Зробили навчальний клас. Ну, в основному це завдяки на сьогоднішній момент волонтерським донатикам, але і батальйон, і бригада теж, теж залучаються, і залучені, і вони теж намагаються нам допомагати. Зараз е, тут всі хлопці тренуються, навчаються, е, проводять тренувальні польоти, які в майбутньому будуть пілотами, будуть е, штурманами. В подальшому вони будуть залучені до сил і засобів сил безпілотних систем для виконання окремих е, спеціальних завдань. Тут вони більше думають, вони більше спілкуються, у них більш командна праця. Треба, щоб людина була дисциплінована, людина була командна, людина була готова до навчань, до прогресу. Ті хлопці, які сюди прийшли до нас в підрозділ, на сьогоднішній момент це взагалі ніколи в житті не мали з цим справи. Кожен прийшов сюди з надією на те, що в цей час, техногенний час, вони будуть тут кориснішими, і у них головне є бажання, вони можуть, хочуть розвиватися, вони розуміють, що таке на сьогоднішній момент всі ці електронні засоби, програмне забезпечення і сама війна, її темпи диктують такі умови. Люди – це головне. От, і на людях все тримається. Мені б хотілося стабільної професійної роботи підрозділу, за допомогою якої у нас були б вражені всі цілі в тому секторі, за які ми будемо відповідати в подальшому.